Луганськ здригнувся, і це вдруге за місяць. Там в одному з житлових будинків на другому поверсі пролунав вибух. Постраждало подружжя. З тяжкими опіками їх ушпиталили. Попередня версія – вибух газу.
Валерій Шамраєв о пів на дев'яту ранку йшов на роботу. Наблизився ось до цього будинку. Каже, мимоволі подивився на вікна квартири. Звідси завжди лунав гуркіт перфоратора. А сьогодні там було тихо. І буквально перед очима почалось відбуватися щось нереальне.
Хлопок и легкий белый дым. И сразу исчез дым. Ну, и буквально через минуту, может, сорок секунд, э, из подъезда, вот углового подъезда, из дверей вышли мужчина и женщина. Точнее, они не вышли, а выкарабкались.
Вибух почули і правоохоронці. Райвідділок за кілька метрів від будинку. Міліціянти якраз вирушали на об'єкти. Проте вибух змінив їх робочий графік. Вони миттю кинулись на допомогу постраждалим, викликали швидку і рятувальників.
Мы сразу же разводом прибежали сюда, увидели из окон дым, услышали стоны. Забежали в дом, увидели двух людей, которые держались за стены, пытались выйти.
Від вибуху постраждало подружжя. У жінки п'ятнадцять відсотків опіків, у чоловіка понад вісімдесят. Вони в реанімації.
Состояние обоих пострадавших крайне тяжелое. Тяжесть состояния обеих пострадавших обусловлена комбинированной травмой тяжелой степени, ожогом пламенем взрыва второй-третьей степени.
Пожежу гасили протягом години. Потому всередину зайшли експерти.
Выгорело две комнаты, и очаг э, огня вышел на перекрытие на крышу.
Будинок звели понад століття тому. Тут усього два поверхи та дванадцять квартир. Постраждала лише одна родина. Вони єдині, хто не відселився звідси. Решта одинадцять квартир порожні, хоча й мають власників. Газ тут під'єднали ще в дев'яностих. Причиною вибуху найпевніше стала несправна газова форсунка в опалювальній печі.
Предварительная версия – это хлопок газа, по всей вероятности, неправильная эксплуатация газового оборудования, хотя специалисты газовой службы говорят о том, что всего одна квартира имела разрешение на подключение газа, все остальное отключено.
За фактом вибуху відкрито кримінальне провадження за статтею порушення правил пожежної безпеки. Нинішній вибух у двоповерхівці в Луганську вже другий протягом останніх місяців. Рівно сорок днів тому злетіла у повітря квартира на шостому поверсі висотки у середмісті. Тоді загинуло двоє людей, двадцять шість постраждало, дев'ять квартир зруйновано. Дві сотні мешканців відселили для проведення ремонтних робіт, які тривають і донині. Артем Салихов, Артем Карпенко, програма «Вікна С Т Б».